Подивіться уважно, це Zenner Ду тридцять два, не просто лічильник, а справжній танк для води. Мокрохід, гліцерин всередині, навіть коли вода брудна чи з мулом, цифри завжди видно, як на долоні. Захист I P шістдесят вісім – ідеальний варіант для колодязів, хоч топи водою, йому хоч би що. Тепер я покажу, як підключається імпульсний вихід. Знімаємо заводську захисну накладку, акуратно кладемо нову, фіксація, закриваємо. І, звісно, все по правилам. Пломба на місці, гвинтики зафіксовані. Також в комплекті паспорт офіційний з усіма відмітками, технічними деталями. І ще раз, це Zenner, лічильник, який не підведе. Звертайтесь, підберемо під ваш об'єкт. Деталі на zenner точка net точка ua або телефонуйте нам.